Дівчоночка, міла. <laughs> Ще одна дівчоночка.
Та покажи мене!
У нас е, вечірній.
Тебе якась замедленна камера постійно.
А в мене третій раз кажу вже на відео.
Я вообще...
У мене пам'ять просто мало її. І того, типа.
От, бачиш? Так удаляй відео.
Ні, воно мені все треба. І ми зараз гуляємо, вечірня п- про ця прогулочка.
Тебе вже в Ютубі є.
Помогите, пожалуйста.
Алло.
Меня тут держат заложники.
Нет. Ми, ми
Да-да.
Я сейчас гуляю с Колей, Катей, Верникой.
його дуже сильно поважаємо.
І там сейчас до...
Дівчоночка. мгм.
Е, да, зможу, в принципі.
Господи. бо.
Угу. Давай.
Та все нормально.
Це не, Са... це не, Са- це не Саша
Помогите!
А
була.
Меня тут держат в
хто це?
Це була Біньковська.
заложников.
А, Біньковська?
Да. Ні, та стой, стой, стой.
Йожик. Ой.
Стой, стой, стой. Сьогодні в нас велика новина. Щось в ку- в кустах. Зараз ми покажемо, що це.
Де він? Міта.
Треба не Ондо!
Ну, зачем? Вот, вот, вот. Де він?
Йожик! Ось що сидить.
А эти такі Йожик, а, Йожик, Архіп, Йожик.
Там йожик. Покажи. Архип, ти йожик, Катя сказала.
Вот він десь торчить.
Ондо я.
Вот.
Блядь, да хватит пугать!
Та все.